Чи буде найближчим часом збільшуватись кількість атак безпілотниками в Москві та області?
Я думаю, що буде, ще вони не раз будуть, е, ці безпілотники. Зараз по колесу фортуни там стабільності не буде. І сюди, і туди будуть прилітати. Вони летять по, по, по карті сила. Карта сила говорить, що це буде більше, ніж було. Ну, принаймні в два-три рази точно. Тому що сила – це якби сильно, це дуже багато. Е, так що ці, чекаємо там таких е, е, нових е, безпілотників, тим більше по шість мечів. Рішення прийнято. Не здивуюсь, якщо, наприклад, ми сьогодні з тобою записуємо, а сьогодні-завтра вже полетять.
Чому росіяни евакуюють документацію з окупованої Кремінної?
Втримувати не можуть, чекають звідти наступу, так що це по імператриці просто інстинкт самозбереження, забирають саме цінне.
Чому Боррель почав говорити про можливий новий наступ ер еф протягом літа?
Ну, я це не дуже тут підтримую, бо мені показують, що це не наступ, це можна назвати ротацією, це можна назвати як, як захисні якісь. Я це не бачу як наступ. Воно йде перше по пентаклям. По пентаклям це ніколи не наступ, це про накопичування, про збільшення, але це не про наступ. І крім того, воно знову ж йде для захисту, показують для захисту. Я думаю, що десь перекидають якісь війська для того, щоб зараз стримати саме український наступ, втримати з цієї сторони, щоб вони втримались. От він, він спирається на свідчення про, про якесь накопичування. Я тут єдине, що не бачу наступ.
Чи зіграє на руку зе ес у заміна Вагнера у Бахмуті на повітряно-десантні війська і мотострілецькі підрозділи?
Ну, зіграє. Чому? Тому що, а, це професіонали, вони, відпочивши, більш маневрені, і навіть, я там думаю, може навіть буде і щось вони там трошки і відіб'ють. Е, відбивання в нас по тузу жезлів, це не так, щоб дуже багато, але можуть десь там навіть і просунутись.
Питання від підписників. Чи буде Є С впроваджувати візи для українців?
Я не бачу тут віз, але я бачу тут якісь вимоги. Е, можу просто пофантазувати, просто як би я це бачила, от, е, може там буде трошки сюди-туди, але в будь-якому випадку там буде якісь переліки, що потрібно, щоб було в українців. Обов'язково. І з того, що я бачу, е, перше, це е, саме, щоб людина чи мала, ем, ну, принаймні, я б сказала, щоб була психічно здорова, що, щось на кшталт такого. Чи може це е, як здоров'я на рівні е, якогось емоційного стану, ну, не знаю, то це все-таки мені щось психічно здорове. Далі, там потрібен якийсь мінімальний запас грошей, е, грошей. Не здивуюсь, якщо там будуть різного роду прививки від ковід, тому що це якась лікарняна, чи тут може бути, наприклад, страховка, яку повинні оплатити для... Е, І це, і крім того, по п'ятірки це буде перевірятися. Це не про те, що... Е, от я просто знаю, як з Германії там їдуть в Польщу, там, там же перевірки глобальної немає. Да? Ти, ти поїхав та й поїхав. А це все-таки буде щось, що потрібно, що тебе як, як зупинять, то тебе могли перевірити. Оце перше, друге, третє, воно в тебе повинно бути.
Скажіть, будь ласка, що буде з Миколаївщиною?
Чи будуть обстріли? Так, будуть. На жаль, поки по Миколаєву я не можу сказати, що там якийсь спокій, так що я думаю, що зараз навіть почастіше є. Якщо беремо глобально, то, в принципі, Миколаїв працює. Не здивуюсь навіть, якщо щось там почнуть і будувати, щось якісь там як ремонтні роботи чи ще. Це ось, якщо ми беремо Миколаїв як місто.
Правда ли, что много банков в Украине будут банкротами?
Ну, яка частина точно буде банкротами, бо там якийсь перегляд, чи ревізія якась іде по карті смерті, чи, ну, перепри... Зараз йдуть якісь провірки, провірки на взагалі на фінансову стабільність. Так що я думаю, що не всі пройдуть ці провірки, і якась кількість там банків значно зменшиться. Оце, але це не глобально про те, що всі стануть банкротами. Це не про це.
Олена Зеленська. Чи може вона балотуватись на президента України?
Ну, на ваше питання, чи може вона балотуватися, нам говорять, так, може. Вона може балотуватися. Єдине, що потім, якщо ми до цього може додаємо, я думаю, що вона на це не згодна. Це не те, що не згодна по трійки мечів, вона агресивно не згодна. На, сказ... на рівні я цього не хочу, це взагалі не моє, і, і, і взагалі мені ці питання не піднімайте. Е, так що я думаю, що все-таки тут більше ні, чим так. Хоча, якщо ми візьмемо глобально, що так може, як кожна людина в Україні.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи дійсно Пригожин веде інформаційну війну проти Кремля через неотриману винагороду за захоплення Бахмута?
Так. Це якраз тут, знаєте, таке стовідсоткове так, це, це має місце бути.
Чи отримає Україна найближчим часом нові поставки далекобійних ракет Storm Shadow?
Тут теж залізобетонне так. Чому? Тому що, перше, це частина плану. Частина плану, який зараз реалізується, крім тому, тут якби по миру, просто як пункт угоди, а ще й шість пентаклів, якби за це заплачено, це вже ми зараз чекаємо. Так що тут так.
Чи піде на користь Україні те, що Ердоган знову виграв вибори у Туреччині?
Глобально так, от якщо ми беремо глобально, то це так. Але треба розуміти, що Ердоган, він все-таки більше про себе. І він буде старатися десь підзатягувати, десь мати вплив, щоб більше заробити. Е, так що, якщо ми почнемо розбирати вже по деякі речі, то будемо розуміти, що десь він буде підзатягувати, не йти на, а десь він буде ставати навіть керувати своєї е, позиції і е, витримувати свою політику через силу і по Україні, і, через, і по Росії. Так що тут кожна все-таки країна захищає себе, і Ердоган говорить, що він буде перш за все на своєму місці, на місці управлінця Туреччини.
Чи дійсно запрошення України в НАТО може стати ключовим чинником для завершення війни?
Ну, це взагалі залізобетонне так. Єдине, що тут потрібно розуміти, що на сьогодні у НАТО дуже багато вимог. Вони якісь непідйомні по відношенню до України. Так що якщо це взяти як за основу, то щоб Україна вступила в НАТО, то треба зараз, щоб наші службовці і ті, хто за це відповідає, просто не спали ні вдень, ні вночі. Тому що дуже величезні вимоги.
Чи дійсно Путін готовий дати ядерну зброю усім, хто вступить до Союзу держав Росії та Білорусі?
Це, перш за все, це предмет торгу. І не факт, що завтра він отримає, але йому ж потрібно утриматись самому. Так що глобально так, але тут там теж вимоги на рівні того, що якщо ви мені дасте, то тоді обов'язково я вам дам. Може там зброю, чи, чи людей, чи щось подібне.
Яким буде літо для українських аграріїв?
Я вже дивилась не раз, це не буде таке літо, яке було попередньо. Це не найкращий рік саме для аграріїв. Чому? Тому що а там несприятливі погодні умови, і ми будемо бачити, що саме оці погодні умови багато що, якщо не, ви, не вимочить, то вигорить на рівні вогню. Так що для аграріїв це рік боротьби, коли за врожай потрібно боротися. Не найкращий рік для аграріїв в Україні.
Чому у Р Ф все більше пропагують примусову роботу для потреб війни?
Це політика, да, щоб всі були причетні, всі якимось чином вкладалися. Ну і знову ж це економія коштів, так що, ну хто молодець? Росія молодець.
Навіщо Гіркін публічно звинуватив Пригожина у плануванні перевороту у Кремлі?
Та я не можу сказати, що він звинуватив, він просто знає, що є план, і він це просто озвучив.
Чи буде Пригожин здійснювати спроби з фізичного усунення Гіркіна?
Зараз точно ні. Згодом, можливо, зараз точно ні. Найближчий час точно ні.
Чи дійсно Лукашенка після зустрічі з Путіним госпіталізували в критичному стані?
Так, в критичному там нам, якщо не башню дають, то п'ятірочку якусь. Так що я думаю, що все-таки він в критичному стані.
Чи дійсно Кремль відновлює інформаційну кампанію з метою натиснути на Захід, щоб він примусив Україну вести переговори на вигідних для ер еф умовах?
Ну, тиснути це, напевно, не те слово, там просто їх душать, маніпулюють, загрожують, весь ряд з цього прийміть, так що тут дійсно це Росії потрібно.
Чи дійсно на окупованій Херсонщині дефіцит їжі?
Ні, я так сказати не можу. Там, може, якісь перебої є, але там точно не про дефіцит.
Чому США дають зрозуміти Україні, що не підтримують атаки на територію ер еф?
Цікаво, навіть покажу це для тарологів. По дьяволу, да? По дьяволу вони там ведуть риторику на рівні «да ні, ми, да ви що, да це не треба». А на рівні того, що вони відчувають, вони відчувають при, при, приблизно те, що відчували України, коли почули, українці, коли почули, що в Україну залетіли дрони. Ну, я думаю, всі зрозуміли.
Чи означатиме розміщення ядерної зброї у Білорусі реальну ескалацію з боку ер еф?
Я думаю, що так, але там же якась і певні вигоди Білорусь, тому що ем, тут в нас вилазить е, семірочка, яка говорить для того, що якщо Білорусь ставить там ядерну зброю, то якимось чином вона стає недоторканна. Так що тут е, два в одному.
Чому генерал США Міллі заявив, що звільнити всі окуповані ер еф території Україна зможе не у найближчій перспективі?
Ну, тому що це потребує багато часу. Просто, щоб оце все звільнити, воно потребує багато часу. Давайте згадаємо, скільки ми звільняли по, по області, да, і, а потім потрібна ротація, потрібні зачистки і так далі. Ну, бистро говорити, там не так швиденько воно все розвертається.
Чи дійсно Офіс президента притримується позиції категоричної відмови від переговорів з ер еф до повного виведення військ окупантів?
Якби політика так, але на якісь перемовини все, все рівно нам дають, що не на рівні президента, на рівні помічників президента, дипломатів, ті, хто повинні це все робити, там весь час ідуть перемовини. От що хочете мені кажіть, що так, як ми, ми якби цього притримуємось, але там варіанти розглядаються безкінечно. А глобально так.
Чи дійсно Є С більше не залежить від енергоносіїв з Р Ф?
Ну, я, я трошки мето, риторику змінила, я скажу, що вони пішли від прямої залежності. А от чи, покуп, чи купували б вони все те в Росії, якби завтра це все закінчилось, то моя відповідь так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.